Шановні друзі, доброго дня! Раді вас вітати у відділі Музею мистецтв картинній галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна». І сьогодні в нас чергове свято, чергова виставка. Ми відкриваємо виставку під назвою «Краса України» пані Олі Голуб. Користуючись можливістю, скажу пару слів. Справа в тому, що ми ну, дійсно живемо в складний час, але цей час він дарує нам нові можливості, і останнім часом дуже багато людей е, влилося в культурно-мистецьке життя нашого краю, і саме в цьому залі вже пройшло багато виставок нових авторів. Виставки проходять і в приміщенні музею. І е, треба сказати, що з пані Ольгою ми познайомилися нещодавно. Можна розповісти цю історію, да? Це не секрет. Е, ми надаємо послуги з, ну, робимо експертизи на предмет образотворчого мистецтва, на правах реклами, так би мовити, да? Надаємо відповідні документи. І ось пані Оля принесла нам дві роботи. Одна з них це був морський пейзаж, а інша була портретом, вже не пам'ятаю, як звати цього американського рок-виконавця, але обидві роботи були виконані на дуже високому професійному рівні, з великою любов'ю до деталей. І мені насправді дуже приємно, що сьогодні ось таких робіт, як ті роботи, їх багато і назбиралося аж на цілий зал. Тому я з задоволенням передаю слово куратору нашої виставки, пані Ірині Лягул. Будь ласка.
Наш музей мистецтва продовжує відкривати нові імена, і сьогодні ми відкриваємо нове ім'я в мистецькому просторі Степової Елади мариністку Ольгу Голуб. Ну, співпраця, як уже сказав Анатолій Дмитрович, розпочалась дійсно саме цього року, дві тисячі двадцять третього. Це були експертизи. Потім вже Ольга Георгіївна долучалася до майстер-класів під чітким керівництвом Анатолія Дмитровича, а потім вона вже брала участь у спільній акції Театру Корифеїв, Музею мистецтва, вражаючі образи. І один із, із саме вражаючий образ, який створила пані Ольга, це актриса драми Тамара Лаптєва. І Вже коли вже більше з Олею роззнайомились, виявляється, у неї вже, вона вже декілька років пише, але, як завжди, такі скромні люди кажуть, та я ж економіст. Подивіться на цього економіста, який створює таку красу. І нам дуже приємно від того, що цією красою любуються за межами України, за океаном, тому що роботи Ольги перебувають в приватних колекціях як в Штатах, в Австрії, в Польщі. І також вже поповнились фонди пейзажами і музею мистецтва, що ми дуже-дуже вдячні. Ну і також би хотілося, знаєте, надати слово людині, яка є підтримкою Ольги Георгіївни, яка її привозить, то одні картини привозить, то забирає, то туди. Ну, це її опора, яка вже багато-багато років, її надійний тил, це її чоловік Олег, тому просимо, надаємо.
Дякую. Що я можу сказати? Ну, це моя жінка, я її ціную і поважаю, і бажаю їй успіху в дальнішій її мистецькій діяльності.
Ну і, звичайно, як так кажуть, сусіди бачать все, і тому для слова, для привітання ми хочемо надати чарівній пані Євгенії, сусідці.
Насправді сусіди нічого не бачать. Ви вже казали стосовно е, скромності, ну, ну знову ж таки підтверджується така думка, що чим скромніша людина, тим вона талановитіша і духовно багатша. Ну, ви маєте всі можливість це бачити. Я, чесно скажу, бачу вперше. У мене була можливість до цього бачити ваші роботи тільки на теренах Facebook. Я дуже рада, що ви вирішили, змогли, знайшли можливість зробити виставку. Мені дуже хотілося б долучити до цієї виставки, і в мене це трішечки вдається моїх творчих колег, тому що я працюю з творчою категорією людей, як пересічний глядач, ну буду казати зараз глядач, тому що ну, я, чесно кажучи, не маю спеціальної освіти, не маю спеціальних знань стосовно образотворчого мистецтва, але я дуже вражена. Мені дуже приємно, що я живу поруч з таким талановитим майстром, майстринею. Я дуже хочу, щоб у вас все вдавалося. І щоб ці картини на теренах Фейсбуку, на теренах, не знаю, багатьох галерей нашого міста, і багатьох галерей України, і багатьох галерей світу були такими дуже достойними експонатами, на які будуть ходити люди, будуть бачити вашу творчість. Я не знаю, звідки ви берете це натхнення, але ну, нехай цей вогник натхнення ніколи не згасає. Творіть, радуйте нас, кропивничан, сусідів, друзів, Україну, світ. Хай все вдається. Творчості, наснаги, натхнення.
Мистецьких успіхів!
Слово для привітання надається голові громадської ради при Кіровоградській військовій облдержадміністрації Анатолію Войнову.
Ну, чесно кажучи, вражений. Коли почав розмовляти з Анатолієм Дмитровичем Кімнатним, я підходив до картин робити, казав, це не друк, не фотодрук, не фотореалізм. Передивлявся з різної сторони. Він каже, он дивись, там робота Іріси, які ми разом ми на майстер-класі малювали. Я дивлюся, вона як море, різне. Дивлюсь, там скелястий берег, там уже щось море нібито там чорне, там азовське, там незрозуміло де. Тобто як жінка вона різна. Водночас я бачу портрети, ну, портрети чудові. Водночас пейзажі. Ну, що я хочу сказати. Думаю, майбутня ваша персональна виставка буде десь проходити в більшому залі. Якщо ваші роботи є по світу, вони заслуговують бути всюди. Дякую вам, натхнення за творчість, за те, що ви сьогодні подарували. Дякую вам.
Ми ж не можемо минути без слова і нашу о, винуватицю сьогоднішнього святкового заходу, талановиту художницю, художницю-землячку, мариністку Olga Golub.
Вітаю всіх! Насамперед я хочу подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу тут зібратися і вітати один одного. Я дуже дякую колективу музею, всьому колективу і особливо пані Ірині. Завдяки їй я наважилася нарешті виставити свої картини на загальний осуд. Я вдячна своїм рідним за підтримку і всім друзям і знайомим, які завітали сюди підтримати мене. Дякую всім. Бажаю гарного перегляду.
І команда Музею мистецтва ще раз вітає з дебютом, з першим, першим, першою сходинкою велике мистецьке майбутнє. Далі буде. Ми продовжуємо співпрацювати, ви продовжуєте творити, а ми продовжуємо вас відкривати. Такий пам'ятний альбом про наш музей, про сьогоднішню виставку. І вас ще раз зі святом, творче натхнення, знайти свого поціновувача і міжнародного світового визнання. Я вас вітаю від всієї команди. І як по традиції, фото на пам'ять, загальне фото всім всім.
Підходьте на загальне фото.